Всіх вітаю, тож, як завжди, сьомого та двадцять першого числа вивід коштів з грошових потоків. Показую свій результат. Дивимось далі. І так, кожного сьомого числа ж, двадцять першого числа я показую свої ж результати. Сьогодні сьоме вересня і показую зі свого кабінету свої результати. Тож, стартовий потік – це мій самий улюблений. От така сума основна грошей вже завалила більше трьох тисяч євро за два тижні, за півмісяця, де дуже для мене це гарний результат. У кожного він свій. Звичайно, інші суми є загальні. Це вже мої там бонуси за продвиження проєкту. Я отримую ще й бонуси. Тобто, якщо у кого, е, наприклад, кажуть, мало грошей зараз, там мала зарплата, там не вистачає, можна просто розказувати про проєкт і, по, і отримувати гарні відсотки. Дуже, ну, класно, дуже класно. Тож, і розвиваємо проєкт, і отримуємо бонуси, і отримуємо винагороду за свої потоки. Ну, взагалі красота. Ну, це просто яка пісня, да? Е, потім, зростаючий потік. Я його там особливо не трогаю, забираю тільки бонуси. Е, хай там все працює по-своєму, така сума грошей. Чудово, чудово, просто чудово. Плюс в копілочку, як то кажуть. І швидкі та супершвидкі потоки. Зараз, тим більше, у нас є новинка у проєкті «Супершвидкий потік». Він створюється на п'ятнадцять днів, і через п'ятнадцять днів ви забираєте свою суму вже з відсотками. Дуже круто. Наприклад, як я зараз створюю. В стартових потоках отримав велику якусь там, ну, є залишок грошей. Вони мені там не дуже сильно потрібні. Я створюю швидкі потоки, там, де кожного дня я можу витрачати на свої потреби, там магазин, шмотки, їжа, квартира, комуналки, все остальне. І супершвидкі, там, де створиш на два тижні і отримаєш через два тижні, знов ті гроші запустив в о, стартові потоки. Тобто все прекрасно. Тобто фонд, ну, реально дуже крутий. Спільноті вже десять років, одинадцятий рік пішов. З два, е, з дві тисячі тринадцятого року створена вже спільнота. І всі ті, хто каже, а коли закриється ця піраміда? Да не дождетеся, щоб вона закрилася, ця піраміда, чи не піраміда, чи фонд, там, чи спільнота і тому подібне. Це спільнота щасливих людей, які мають постійно гроші, які збільшують свої статки. Тож, швидкі потоки кожного дня отримую таку суму грошей, і плюс у мене ще лежать у супершвидких е, потоках. Тож, приєднуйтесь до моєї команди, до мене, я вас буду вчити, не бійтеся. І пенсіонери у мене є в команді, які клацають і отримують більше, ніж своя пенсія. Тож, звертайтесь до мене, в мою команду, і буде все добре.